Доброго дня, друзі, підписники мого каналу. З вами Василь Душка і канал Плетіння. Починається сезон заготовок рогозу, очерету. Сьогодні очерет. Надо би підготовити, трохи вирізати очерету для куничаних віничків. Оскільки вже очерет викинув китички, зараз достанемо. Очерет вже викинув китички. І первою із задач при заготовлі очерету не передержать оці китички, щоб вони не вийшли у стан цвітіння. Коли вже підходять до цвітіння, тоді очерет не годиться для заготовки віничків. По виготовленню самих віничків у мене є відео. Хто дуже матиме бажання подивитися, зроблю ссылочку під відео. А зараз трохи розкажу по заготовці. Вибираю очерет такий, щоб була розпушена такого образу китичка, щоб мала красиву форму. І потім у віничку вона теж буде порозсипатися. Такі вінички, оскільки вони були предназначені для обгонки павуків, коли хати були білені. Ну і зараз теж заказують, беруть такі вінички. Зараз трошки підріжу, відео буде коротеньке, трохи підріжу і кое-ще, що потім розкажу. Щоб доставати очерет, використовую той же самий серп на довгій палиці. У мене також я показував у своєму відео. Він доволі практично робить. Щоб не залазити у гущавину, а просто підрізати стебла.
Вибираємо такі пушисті кунички і ріжемо. Так, нарізаний очерет очищаємо від листя. Очистка проходить самим простим образом, протяжкою листків. Весь листок знімається. Рукавиця треба, щоб була, желательно кожана, оскільки очерет має свойство різати руки. Трубочку від листка оставляємо на самій очеретинці. Тоді твердіший получається сам віничок. Переломилась, не годиться. А тепер інформація для тих, хто хоче це знати, щоб ваш віничок не розпушився. От уже є деякі китички, починають на цвіт. Цвіт починає розкриватися чашечки. Вони починають блистіти проти сонця. Такий уже очерет не годиться для віничка. Він тільки вхватить сонця і зразу ж увесь розпушиться. Сам очерет сушить тільки в тіні, щоб сонце на нього не попадало. Так що такі китички викидаю вже, це не годяться.
І так, друзі, очерет з куничками нарізаний, обрізав десь до 1,50 м обрізав все лишнє. І тепер додому на сушку. Ще раз повторяю, сушить тільки в затіненому місці, без попадання прямих сонячних променів. Підписуємося на мій канал, але просьба, підписуємося на канал тільки ті, хто хоче отримувати якусь інформацію. Тому що мені просто заради підписки не хочу я собі таких підписників. До зустрічі на моєму каналі. З вами Василь Душка і канал Плетіння.